Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно обговорюємо проблеми волинян і шляхи їх вирішення з депутатом обласної ради Михайлом Корінчуком. Вам добрий вечір.
Добрий вечір, добродії волиняни.
Корінчук Михайло Якович. Обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», член постійної комісії з питань охорони здоров'я людини, член депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», член міжфракційного депутатського об'єднання «Об'єднана опозиція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Михайло Яковичу, депутатську діяльність і роботу от комісії, власне, до якої ви належите, ми обговоримо трошки пізніше. В процесі розмови пропоную розпочати наш діалог, напевно, з найосновнішого, з того, що нині відбувається на Сході, з подій гарячих на Сході, з так, так званої неоголошеної війни. Скажіть, будь ласка, ви як депутат, в першу чергу завжди присутні в сесійній залі у нас і маєте теж округ, на якому працюєте, з людьми працюєте. Як в цьому напрямку, на вашу думку, ми працюємо? Наскільки добре чи не добре ми допомагаємо Сходу?
Добродії земляки, ви знаєте, зараз дуже тяжке становище в нашій державі. Ви знаєте, почалася відкрита агресія з боку Російської Федерації, яку очолює президент Путін, із українським народом. Адже раніше е, Путін виступав: ми слав'яні, ми братський народ. А зараз, ви подивіться, йде відкрита війна, йде повністю постачанням озброєння у, у, у сепаратистів, і йде озброєна війна відкрита з російської території, яку обстрілюють наших, наших синів, наших дочок, які воюють в АТО. Йде повністю відкрита війна, стріляють, убивають. Ви знаєте, страшно, коли для мене особисто, для земляків, коли батьки хоронять своїх дітей. Дуже багато зараз у нас батьки хоронять своїх дітей. Мене низький уклін батькам, тяжке горе. Хай Бог допомагає їм, їхнім діткам, їхнім онукам. І сьогодні вирішується долі, доля України. Бути Україні чи не бути. Якщо ми всі сьогодні не об'єднаємося, не будемо допомагати нашій армії, не будемо дружні, ви знаєте, може бути, що ми втратимо Україну. Тому я звертаюся до вас, волиняни, земляки, давайте все можливе, об'єднаємося і підтримаємо нашу армію.
Тепер до тих питань, власне, якими ви займаєтеся, Михайло Яковичу, я повторюся, напевно, але ще раз нагадаю глядачам, ви медик. От, по-перше, ви медик, по-друге, ви є членом постійної комісії, яка займається саме питаннями охорони здоров'я. У цій студії ми вже не один раз обговорювали реформу, медичну реформу, яку от упродовж кількох останніх років ну, дуже так активно пропагували. І вище керівництво, не знаю, як от, власне, самі медики, лікарі. Однак все робилося для того, аби щось змінити в медицині. Що ви, як практикуючий лікар, можете сказати? Чого ми досягли? Ну, звісно, чого не вдалося і взагалі чи варто це продовжувати?
Ви знаєте, вже два роки я і на комісії виступав, і на сесії обласної ради виступав, і на районній раді виступав, і доказував, що це є передчасна реформа. Передчасна реформа. Коли роблять реформу по указу президента і заступник голови адміністрації Якимова, економіст, не включаючи, не, не звертаючи увагу на рекомендації медиків, яка може бути реформа? Це просто передчасна реформа. Перше, по указу президента реформа проводилася пілотні проекти тільки у трьох областей – Донецькій, Вінницькій і Дніпропетровській, і Печ...
Тобто ми далеко туди не належали.
і Печерському району Києва. Це дійсно був указ президента. Для чого нам робити передчасно ту реформу на Волині? Так, це по вказівці голови обласної адміністрації бившого Клімчука, який заставив начальника управління охорони здоров'я Іващенюка Ігора Степановича робити передчасно, скоро, скоро постіжно по-російськи, а по-українськи, це провести цю реформу у нас. І що ми зараз маємо з реформи? Гірше, чим було. Раніше була одна лікарня. І дійсно люди зверталися і їх обслуговували повністю об'єм. Зараз лікарню розділили, розірвали на три частини. Первинна ланка, вторинна ланка і центр екстремедичної допомоги. І це три лікаря, це три головних лікаря стало в лікарні. Бюджету фінансування остався той самий. тридцять-сорок відсотків пішло на первинну ланку, шістдесят відсотків, шістдесят шістдесят п'ять відсотків пішло на вторинну ланку. Змін ніяких немає, а наоборот, ще стало гірше. І тому Зараз вже це повернути не можна, лікарня розділена. Обслуговування е, хворих, е, як може е, бувші лікарі, які були в лікарні дільничними терапевтами, зараз три місяці пройшли стажування, вже вони стали сімейними лікарями. Перше, чим проводити реформу в медицині, треба оприділитися, яка в нас є медицина. Згідно шостої статті Конституції, у нас є медицина державна, безкоштовна. Але ви бачите зараз всі самі, дев'яносто відсотків людей лікуються за свої гроші. Це не треба скривати. Чого це не признати так, як вони є на фактом. І зараз по лікарнях, наприклад, по районах і, і по обласній лікарні кількість хворих, наприклад, на оперативні втручання зменшилось. Чому люди не мають грошей? Перш чим робити реформу, треба определитися, яка в нас медицина. Чи державна, чи страхова, чи платна. В наявності зараз у нас є медицина платна. Чому люди звинувачують нас, медиків? Що чого в лікарні платять за обстеження, за УЗІ, магнітний резонанс, там, за інші обстеження? Не ми цьому винуваті. Повірте, люди добрі, не ми. Просто, що зараз та апаратура, яка робить обстеження, потребує і ремонтів, і треба її оптимувати, і, і працюють лікарі, все, що є, ми віддаємо людям. І сьогодні постало питання про звільнення начальника управління охорони здоров'я Провашенюка Ігоря Степановича. Молодий, перспективний, розумний, толерантний керівник, доступний до всіх. Чому сьогодні звинуватили начальника управління? Так, його хотіли звільнити з займаної посади. Я прошу керівництво області і всіх медиків, давайте підтримаємо сьогодні нашого керівника, який дійсно достойний нас очолювати. І проблема не в медиках стоїть. Дайте фінансування. Фінансування в лікарнях немає. Немає за що закупляти ліки, тільки є на ургентну медичну допомогу. А далі люди купляють ліки за свої гроші.
Знову ж таки, повертаючись до тої реформи, центр надання екстреної медичної допомоги, от, власне, те, про що ви говорили, наскільки я знаю, забрали карети швидких допомог. І це створило чимало проблем. Знаю, що на одній з сесій це теж обговорювали, що коли терміновий виклик, коли потрібно довести кудись лікаря, немає можливості. Яка ситуація зараз? Це, я так розумію, не остання проблема от навіть.
Так, так, ви вірно все, все кажете. Як можна зробити центр екстреної медичної допомоги, коли головний лікар і диспетчерський пункт знаходиться у місті Луцьку? Так, забрали Санітарний транспорт, транспорт автомобілі. І із лікарні їх передали по договорах у, на швидкій допомозі, на швидкі допомоги. І ті машини вже вичерпали свій ресурс. двадцять-двадцять п'ять років машинам. Вони ламаються, вони по дорозі зупинки є, не своєчасно доїжджають до лікарів. Да, по програмі це повинно бути за п'ятнадцять-двадцять хвилин обслуговуватися виклик. Наявності цього, цього немає.
Ну, це і нереально, напевно, я так розумію.
Це нереально. А тепер основна головна проблема для районів – перевезення ургентних спеціалістів, для, коли поступають хворі після шести годин вечора до дев'яти ранку. Так, проблема є. Ми цю проблему піднімали не один раз на комісії, на сесії. І просили управління охорони здоров'я, і просили головного лікаря Центру екстреної медичної допомоги, щоб ургентних спеціалістів перевозила швидка допомога. Зразу вони це виконували, потім відмовилися. І в даний момент знову Центр швидкої допомоги по районів спеціалістів знову не доставляють. Я не знаю, ми знову це питання будемо піднімати на комісії, на сесії. Чому? Ми прийняли рішення на сесії, узаконили це все, щоб швидкі допомоги довозили ургентних спеціалістів. І це питання саме болюче для районів, саме для головних лікарів. Це, розумієте, якщо хворі поступають в дванадцять ночі, привезуть лікаря, і, і, довести лікаря до лікарні нема чим. Не був такий випадок. Тоді, коли відмовилися, вони привозили ургентних спеціалістів, родичі хворого приїхали, приїхали до мене. Вони шукали мене півгодини, поки знайшли. І назад знов, і ті родичі чекали мене, поки я прооперував хворого, і знов везуть назад. Де це?
Втрачається час.
Втрачається час. І, і де це є? По, по, якщо по Конституції в нас медицина безкоштовна, а ургентні спеціалісти не можна в лікарню привезти. Це, я рахую, абсурд. Це ті питання треба ставити жорстко до цього відноситися. Це є здоров'я людини. Ми служимо людям, ми обслуговуємо людей. Як же так можна в два ночі, припустимо, хай я, ну, лікар чоловік, а як лікаря ургентно визивають жінку, вона що, повинна йти пішки? Добре, що зараз це весна, це літо, а зимою? Як це так поступати? Я думаю, що це питання ми будемо піднімати, і це питання знов буде вирішуватися на сесії обласної ради.
Повертаючись до того, що ви сказали, до безплатної, платної медицини і до страхової. Про страхову медицину теж говоримо, і не тільки в цій студії, а взагалі на всіх рівнях. В кожного своя думка, в лікарів вона особлива. Як ви до цього ставитесь? Коли ми до цього прийдемо, ну і взагалі з такими перспективами, як ми от сьогодні маємо, як довго йти нам?
Ви знаєте, розуміючи зараз становище нашої держави, Нам треба в першу чергу три-п'ять років вийти з того шоку. Це дійсно страхіття зараз. Ви подивіться, що робиться в Донецьку, що робиться в Луганську. Мости зірвані, будинки обстріляні, будинки розруйновані. Це треба мінімум три-п'ять років підняти Україну, а тоді вже переходити до, взятися за освіту, взятися за медицину. І чим робити реформу в медицині, розумієте, треба перше зробити адміністративну територіальну реформу. Коли вже буде оприділено, які, які вже ми маємо районів, чотири райони, хай, припустимо, буде мати Волинська область. От по цьому принципу є створений адміністративно-територіальний регіон, і тоді вже буде вже працювати адміністративно-територіальна і медицина. Буде госпітальний округ, там, припустимо, в Ковелі, в Камінь-Каширську, там, чи в Володимирі-Волинську. От тоді це реально буде. А зараз я прошу всім, всіх мати терпіння. Давайте ми відвоюємо, відстоїмо свою незалежну Україну, і тоді вже буде час, і тоді вже буде, я думаю, наше керівництво буде думати, як вже е, надати допомогу людям.
Повертаючись до теми коштів, всі знають, яка ситуація зараз в державі, всі знають, що ми в режимі дуже такої гострої економії, економимо на всьому, як не прикро, на здоров'ї економимо теж, тому що, ну, грошей бракує, на жаль. Зважаючи на те, що у нас в області працює дуже багато медичних програм, і, ну, як не прикро, людей хворих не зменшується, а тільки збільшується. Така от уже у нас прикра статистика. До найосновніших програм. Така найбільш програма, яка на слуху, напевно, у кожного волинянина, у того навіть, в якого немає проблем із серцем, серцево-судинними захворюваннями, перепрошую, це Волинь-Карт. Говоримо про це багато, фінансується вона, ну, ніби фінансувалась от до цього моменту теж непогано. Насправді, яка ситуація, хто може зараз пролікуватися, проконсультуватись, прооперуватися? Чи це реально, ну і що з грошима, якщо володієте такою інформацією?
Ну, ви знаєте, в тому році дійсно було десь більше сто, десь сто п'ятдесят, що тут виділено, ні, чи двісті вісімдесят тисяч було виділено на, на, гіпотензивні, на, на гіпотонічну хворобу. Так, це правильно, що люди можуть закупити безкоштовно на гіпотензивні ліки. Вот, і багато цим людей скористувалося. Так, це правильно. От в цьому році тільки виділено от на Камінь-Каширський район дев'яносто тисяч, і це мало. І ще що проблема, от коли ввели цю пілотну програму, от, і в аптеках почали аптеки ліків людям не продавати, не, не відпускати.
Оце е, проблема, і багато е, хто при- при- звертався, каже, як так, каже, чого нам е, не відпускають ліки е, без рецептів. Ви знаєте, це і добре, що це коли є і в містові, а коли людина приїжджає із села, і вона двадцять-тридцять кілометрів приїжджає, і їй не відпускають ліків.
З району десь.
А це що таке гіпертонічна хвороба? Зараз вона рідко е, помолодшала. І дійсно зараз багато хворих є на гіпертонічну хворобу. І цей по- е, пілотний проєкт, гарна ця програма, але треба фінансування. Ну, ви розумієте, держава зараз в такому становищі, що давайте ми трошки з- самі себе успокоїмо і будемо, будемо себе підтримувати. От я е, задоволений, не то, що задоволений, а приємно, що прем'єр-міністр Яценюк ввів півтора процента і заробітних плат для підтримки армії. Це дійсно зараз таке становище, що кожен з нас півтора процента повинен віддати, щоб підтримати нашу армію і зберегти Україну.
Знову ж таки, повертаючись все ж таки до медицини, діабетики, наші волинські діабетики, наскільки мені відомо, бракує зараз інсуліну, проблема з тендерами, ще невідомо з чим, але людей це мало цікавить, тих от, власне, людей, яким треба в певний час мати певну ін'єкцію. Ну і ще ж є хворі діти. Взагалі, як ситуація з цим?
Ви знаєте, це біда з цукровим діабетом. Ви знаєте, діабет росте, причому росте зараз на молодий вік. І дійсно, постачання інсулінами у нас в області, не тільки в нас в області, в Україні дуже складне. Свої інсуліни, які в нас випускає наша, наша, наші заводи, вони не такої якості, як імпортні. І багато людей приймали інсулін з-за кордону. І дійсно ці інсуліни якісні, це і зараз міняти їм інсуліни – це катастрофа. Це треба знов лягати, шукати дозу, яка доза, це все. Фінансування зараз слабеньке, але було вирішено так, що щоб закуповувати ліки, знов треба проводити тендери. Тендери треба ждати мінімум три місяці.
Хвороба не чекає.
Хвороба не чекає. Ви знаєте, я не розумію, я стільки разів піднімав це питання, хто ці тендери придумав, хто на їх наживається. Я же так, цукровий діабет, кожен день треба колотися два рази інсулін. Проводьте тендер, це треба ждати три місяці. Що зараз поступило в управління охорони здоров'я? Передали на райони по дев'яносто дев'ять тисяч, щоб закуповували лікарні сам інсулін. Чого? Якщо поверх сто тисяч, значить треба проводити тендер. Це десять процентів віддай. Ви знаєте, що саме обідно? За дві тисячі тринадцятий рік Наш Саша стоматолог, син Януковича, заробив на тендерах один мільярд двісті мільйонів гривень. Це за рахунок отих хворих, отих хворих людей ми втр-, ми втрачаємо гроші. Я думаю, що зараз лікарні гроші отримали і будуть закуповувати інсулін. Але це явно мало. Мало. Це треба не с-, і давати не по сто, а по п'ятсот тисяч, щоб повністю були, була закупівля інсуліну. І це треба робити централізовано. Централізовано. Наприклад, управління охорони здоров'я закупило е, інсуліни і хай по районах розділяє. Це не тільки проблема з інсуліном. Ви, ви гляньте, що робиться із прививками. Ви гляньте, немає прививок, нема провести Т Б Ц, туберкуліну. Немає, а головне, що в нас А К Д Су немає. Головне, ще в нас немає проти стовбняка вакцини, проти, протистовбнячного антитоксину, протистовбнячної вакцини, немає і ще проти гангренозної сиворотки. Якщо таке, а якщо таке відношення буде, як, яке в нас зараз є із прививками, це і жде Україну епідемія. Це буде біда. Я ж так, маленький діточок треба прививати, та А К Д С робити, немає вакцини. А їх по закону їх не потрібно приймати в садики. То хто винуватий? Медики чи винувата е, е, наша держава? Так, держава нас не постачає вакцинами. Так, це питання треба піднімати, це питання треба кричати, бо епідемія буде, люди добрі, ми будемо в катастрофі. Ми не знаємо, що там тоді робити.
Знову ж таки, не покидаючи тему медицини, багато сьогодні про це говоримо. Ви, як практикуючий лікар, можете відстежити от процес надходження молодих кадрів до лікарень. Взагалі, чи є молоді люди, чи хочуть вони працювати, чи вигідно їм це робити, чи держава, ну, хоч якось намагається сприяти, щоб залучити молодого лікаря до роботи на периферії, в сільській місцевості, в районному центрі, у районній лікарні і так далі. Взагалі, чи є зацікавленість навіть?
Ви знаєте, це складне питання. Ви знаєте, для молодих спеціалістів зараз, ви розумієте, зараз всі вузи перейшли на сімейну медицину випускати лікарів. Пройде три-п'ять років, у нас знов буде біда. У нас знов буде мало вузьких спеціалістів. Це хірургів, травматологів, акушер-гінекологів, окулістів. Розумієте, так робити, як зараз у нас поступає Кабінет міністрів і Міністерство охорони здоров'я, це передчасно. Треба зробити базу, підготувати дійсно сімейних лікарів. Як же може сімейний лікар бути і хірургом, і окулістом, і нейропатологом, і дитячим лікарем? Це нереально. За кордоном це готовлять зразу п'ять років, щоб бути сімейним лікарем. Ну, ви бачите, що у нас зараз сталося. І дільничні терапевти стали сімейними лікарями. Ну як можна, коли людина має п'ятдесят років, з неї зробити сімейного лікаря? Вона як працювала дільничним терапевтом, так і працює.
Так як вона приймала терапевтичних хворих, так і працює. І зараз саме біда, що після шести годин по районах всі хворі, минує е, первинну ланку, яка повинна вона працювати, які повинні по закону без е, дільничого, без сімейного лікаря, чи, чи в сімейній амбулаторії, чи в дільничій, чи амбулаторії у місті. Треба, щоб хворі не поступали. Хворі поступають шість годин. Вони минують сімейних лікарів. Чого вони будуть сімейного лікаря? А лікаря сімейного підняти ночі, це о, це. А кажу, а в лікарню їхати можна? Ну, то тут мене приймуть, тут мене обслужать і це. Я люди теж навчені. Це головне, я, я людей підтримую. Я за людьми. Правильно вони поступають. Бо первинна ланка своїх функцій не виконує. Друге, чи хочуть самі молоді лікарі йти в село? Ні, не хочуть.
Ну, це не секрет, але ж як зацікавити?
Ні, не хочуть. Чому? Ви, ну, прийнята програма «Сімейний лікар», так. Ну я же молодий лікар. Я ж вже е, більшість з них є дружина, є діти. Ну, приїжджає він в сімейну амбулаторію. А де йому жити? Раз. Дружина працює. А де дружину на роботу влаштувати? Два. А де дитину діти в садик? В садик? Три. Немає. І тому і молодь сімдесят процентів відмовляється їхати в село і бути сімейними лікарами. Я з ними згідний. Так. Дайте умови праці, дайте заробітну плату, дайте, і, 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 дайте їм умови, тоді хай діти їдуть. Да, ну, багато є наших земляків, волинян, дійсно, які місцеві, які із сіл там і, і закінчили і, і університети. Так, вони їдуть, вони працюють.
Повертаються додому, фактично.
Так, повертаються додому. Чому? Бо батьки там живуть, і, і це, і там їм є де, є де, як кажуть, перший свій життєвий шлях, є де зупинитися.
Є де жити, так. Це, ну, це от проблема, і невідомо, як її вирішити, та.
І проблема ця не вирішується, і ця проблема не буде вирішена, поки в нас не буде дійсно охорона здоров'я фінансуватися. Поки не буде фінансування охорони здоров'я, будуть страдати в першу чергу наші люди. Ну і думаєте, нам легко дивитися людині в очі? Ви думаєте, всі мають гроші, і коли поступають в лікарню лікуватися? Ні. Деколи, і я зараз знову кажу, через що зменшується кількість хворих і на, на оперативне лікування і так.
Люди бояться йти до лікарні.
Да, бояться, бо немає грошей. Немає коштів, для за що лікуватися.
Михайло Яковичу, наостанок маємо всього лише дві хвилини. Тема, яку лобіювали ви на одній з останніх сесій, це мисливські угіддя. Знаю навіть, що приходили і наші волинські місцеві мисливці. Знаю, що була навіть така мінімальна акція протесту. Люди протестують проти того, аби не віддавати у приватне користування мисливські угіддя. Так, наскільки я розумію. Взагалі, яка ситуація? Поясніть, хто правий, хто не правий.
Ви стопроцентні праві. Так, що я буду скривати? Так, це було заплановано при бившій владі. Українське товариство мисливців і рибалок, його реорганізувати і розділити і забрати у приватну власність. Це не секрет. Я не буду називати фамілій. Я думаю, що волиняни і так знають, і ви знаєте. Але до мене звернулися, як кажуть, мисливці. Я сам не мисливець. Я, <laughs> може, раз-два був на охоті, і то біля костра сидів. От. І звернулися до мене мисливці. Оказується, що в нас в області шість тисяч сто мисливців і рибалок. І з проханням підтримати їх, зробити проєкт рішення, щоб і У Т М Р осталося у громадській організації. Так, багато депутатів відмовилося цей проєкт вносити на сесію. Ну, коли, ви знаєте, люди просять, і люди праві, кажуть, де ми будемо е, йти на риб-, на рибалку, де ми будемо йти е, на, на полювання, а там же, аж там всі збираються, знайомі, друзі, декого там кажуть, ми не мож, рік-два не бачив, а на, а на охоті побачиш. Так що це я виконав прохання е, людей. Я радий, що Українське товариство рибалок збереглося, що його не, не забрали у приватні структури. І хай люди собі користуються. Хай їм Бог помагає.
На цьому вам дякую за розмову. Хочеться побажати тільки плідної роботи і розуміння у нас у сесійній залі. А нашим глядачам, волинянам нагадаю, що це була передача «Волинський ваш депутат». Перепрошую, перед вами звітував депутат Волинської обласної ради Михайло Корінчук. Ну, людям хочеться побажати тільки мирного неба і спокою, ще доброго здоров'я. Будьте з нами, не перемикайте.
Дякую, добродії волиняни. Тримаймося, єднаймося, підтримуємо один одного в той тяжкий час. Якщо ми, українці, не об'єднаємося, пропаде наша Україна. Слава Україні!
Героям слава, до побачення.